Дискусія з черевомовцем. Андрухович. Листи в Україну. Вибране. Це Юрій Андрухович своєю власною персоною. Дискусія з черевомовцем. У нього замість голови велика халабуда. В ній мешкають його думки про себе і народ. А черево – голодний храм середохрестя чуда, промов і гімнів, і поем, і величальних од. О черево – духмяний кіш, ясна столиця духу, глибинний епос, ворожба, симфонія і міт. Якщо колись він все ж помре, якщо віддасть він душу, нетлінно черево внесуть у тишу пірамід. А поки що йому кричу, бодай здригнися, брило, ти надто довго бубонів про майбуття і про те, як навіки роздаси всім порівну на рило, а тим, у кого рил нема, їм гаком під ребро. А він своє. Ти хто такий, мовляв, ти хто, чого ти, мовляв, не дихай і мовчи, якщо ти є ніхто. У нього в череві палац коханки і колготи, тривалі оплески, зірки, сортири і авто. А в мене тільки дві руки не б'ючі, не тутешні. І як я ними продавлю могутній цей капшук, щоб висипався з нього тлін, щоб здувся він нарешті, щоб він розвіявся в пітьму, як непристойний звук. Дискусія з черевомовцем. Тобто є людина, в якої думки про себе і народ, в голові думки про народ, а черево – це голодний храм. І у нього в череві палац коханки і колготи, тривалі оплески, зірки, сортири і авто. Це все, що є в нього в череві, те, чого він прагне. Тобто думками про народ прикриває думки, потреби, не думки, потреби свого черева. Дискусія з черевомовцем. Ну, а голова велика халабуда. І коли дискутуєш, то хочеться, щоб двома руками продавити цей капшук у цього черева, в якому тільки коханки, колготи, оплески, зірки, сортири і авто. Щоб висипався цей тлін, щоб здувся він нарешті, щоб він розвіявся в пітьму, як непристойний звук, тобто пук, пук і все. Дискусія з черевомовцем. Андрухович. Андрухович Юрій Андрухович «Листи в Україну». Вибране, видання друге доповнене. Пан Юрій власною персоною, Юрій Андрухович.